Все.
Чернігів може лишитися без голови. Прокуратура області звернулася до суду з проханням відсторонити очільника міста Олександра Соколова від посади. Мер вже отримав повідомлення про підозру у вчиненні службового злочину. Прокурори хочуть лишити місто без голови, бо мер і його підлеглі чинять спротив слідству.
Викликає занепокоєння той факт, що досудове розслідування штучно ускладнюється та затягується окремими посадовими і службовими особами Чернігівської міської ради. Підозрюваний систематично не з'являється на виклики слідчого та до суду для участі в розгляді клопотань про заходи забезпечення в кримінальному провадженні. Деякі свідки з числа працівників міської ради не з'являються до слідчого, у зв'язку з чим застосовувався примусовий привід. Зафіксовано й інші випадки намагань ускладнити розслідування з боку підлеглих вище вказаної службової особи.
Нагадаємо, прокуратура області проводить розслідування за фактом перерахування міською радою майже п'яти мільйонів гривень на рахунки підприємства-забудовника. Ці гроші мали піти на квартири чорнобильцям у новобудові домобудівника. Прокурори вважають, владці діяли всупереч закону.
Кошти були сплачені виконкомом Чернігівської міської ради за об'єкт, який не відповідав передбаченим законодавством вимогам за ступенем будівельної готовності, був готовий на двадцять два відсотки замість передбачених постановою Кабінету міністрів України сімдесяти п'яти і більше. У подальшому через банкрутство підприємства-забудовника дім недобудовано, державні гроші втрачено, а громадяни, які нагально потребують державного захисту, через ці незаконні оборудки залишились без житла.
Нагадаємо, після суду встановлення запобіжного заходу для головного юриста міської ради і відсторонення від посади Павла Вовка в ефірі телеканалу «Дитинець» була інформація, що міський голова має бути наступним. Попри загальну відомість наявності підозри у мера, сам Соколов її заперечував, а своє можливе відсторонення коментував так.
Я наступний. А може, ви?
Суд у справі Соколова відбудеться у середу об одинадцятій ранку. У разі, якщо представники Феміди задовольнять клопотання прокурорів і відсторонять мера від посади, його обов'язки виконуватиме секретар міської ради Владислав Кухар.